Всім привіт! З вами, як завжди, компанія Libra Agro. Сьогодні ми знаходимося в Вознесенському районі Миколаївської області, в теплиці, де вирощується індетермінантний томат. Так як у нашій компанії в лінійці LIBRASEEDS досить таки великий асортимент томатів для закритого ґрунту, ми з року в рік проводимо випробування для пошуку все нових і нових гібридів, які мають більш кращі показники, які потребують саме фермери для вирощування. І за мною висаджена лінійка розових індетермінантних томатів. І, в принципі, ми хотіли поділитися саме одним із номером 2003. Даний гібрид був висаджений 28 березня, був прищіплений після четвертої китиці для того, щоб отримати більш швидше врожай. І, в принципі, ви можете бачити, наскільки він красиво зав'язав свій перший, другий ярус, третій ще зав'язується, як він наливається, тобто плоди тут досить таки великого розміру, 300 грам і більше. При цьому рослинка досить себе комфортно відчуває, зав'язує вторий і третій ярус при цьому. Цим самим гібрид дає можливість нам, в залежності від цінової політики, прищипнути після потрібної нам китиці і отримати швидко необхідний врожай. Ми й далі будемо вам демонструвати, як себе поводять наші новинки. Тому гарних вам врожаїв і робіть правильний вибір.